Ну що, друзі, як я і обіцяв, після кожного обстрілу Києва. В цьому світі буває так, що справедливість довго не приходить. Час проходить. І здається, що зло залишається без покарання. Але ти послухай ці слова зрання. Що, братику, посієш, ти власне і пожнеш. Що, братику, посієш, ти власне і пожнеш. Що, братику, посієш, те власне і пожнеш. Капітан Ахав ганявся за білим китом по всім по всім океанам планети Земля. У нього була одна нога, у нього була одна мета. Він хотів вбити кита, але він загрався в цій грі і загубився в пустоті, і загубився в пустоті. Що, братику, посієш, те власне і пожнеш. Що, братику, посієш, те власне і пожнеш.